З перших віршів такий текст. А коли минула субота, на світанку першого дня тижня, прийшли Марія Магдалина та інша Марія подивитись гробницю. І ось стався великий землетрус, бо ангел Господній зійшов з неба, підійшовши, відвалив камінь від входу та сів на ньому. І вигляд його був, як блискавка, і одяг його білий, як сніг. Від страху ж перед ним ті, які стерегли, затремтіли і стали, як мертві. І, звертаючись до жінок, ангел сказав: «Не бійтеся, тому що я знаю, що ви шукаєте Ісуса розп'ятого. Його тут немає, тому що Він воскрес». Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Сідайте, дорогі брати і сестри, дорога церква Спасіння, всі гості, які сьогодні навідали нас. Ми щиро вітаємо вас з чудовим святом, святом світла, радості, надії і життя. Це саме чудове свято, яке сьогодні окриляє нас. Стільки в ньому благодаті, стільки в ньому благословіння, дорогі друзі. І найперше я залишаю думку, найпершу важливу думку. В цьому непростому світі, в якому ми живемо, а особливо ми всі родом із нашої рідної неньки України. Ми в переживаннях вже 3 роки, іде війна, щоденно гинуть люди. Країна наповнюється сиротами і вдовами, проливається кров, сльози щоденно течуть з людських очей. Хто може їх потішити і розрадити? Чудове слово, яке Господь завжди дарує для всіх людей. І найперше Він говорить: не бійтеся, дорогесенькі мої, життя людське є в руках Божих. Життя України, воно в руках Божих. Але Господь чекає сьогодні наших молитов. Господь чекає наших відкритих сердець. Господь чекає, щоб ми відкрили свої уста в молитві до того, який є живий, який спосібний сьогодні допомогти нам. І тому в день свята Воскресіння, друзі, Господь потішає нас. Він з нами, і Він говорить: не бійся, не бійся в цей день. Наступну думку, яку я залишаю. Коли ці жінки прийшли, вони зустріли порожній гріб. Лиш ангел, який сидів, промовив ці слова, що Ісус Христос воскрес. Так багато існує відомих діячів, засновників релігій, різноманітних філософів, чиї могили сьогодні відомі, де відвідують тисячі паломників ці могили.
Мені доводилося бувати в різних місцях. І знаєте, щоб туди потрапити на могилу тих чи інших відомих людей, там потрібно заплатити певну суму. Ці могили охороняються під пильною охороною. Але могила ця, ця чи не ця, але я безліч раз там був. Там написані такі чудові слова. Його тут немає, Він воскрес. Вона є пустою. Ісус Христос всього на 3 доби зорендував цю могилу, і вона стала самою відомою і популярною могилою, друзі. І хто туди не приходить, він зустрічає ці чудові слова. Він живий, його немає там. І якщо люди сьогодні, паломники особливо, які направляються в Єрусалим на поклоніння, хочуть зустріти там Пасху, мабуть, вони трішки розчаровані тим, оходячи ці всі місця, ось і зустрічаючи, що ця могила є пустою. Нам так хочеться деколи, знаєте, до чогось дотронутись. Але Господь є живий, і Він присутній сьогодні на цьому місці. І ми можемо вірою доторкнутися до Нього. Просто сказати: Ісус, Ти сьогодні ось тут, а я є перед Тобою. Допоможи мені, благослови мене, зміни моє життя. Він є ось тут, Він живий. Наступну думку, яку я залишаю, друзі, це виповнення Божого Слова. Всі пророцтва, їх сотні, які в Старому Заповіті вони говорили про прихід Месії, що Він прийде, йому належить постраждати. Про це говорив Ісус своїм ученикам. І навіть по своєму воскресінні, коли Він крокував в Емаус, по дорозі Він пристав до них. Їхні очі були закритими, вони не могли збагнути, хто це серед них. Але Він так потужно виясняв їм Боже Слово, що їхні серця горіли. Боже Слово настільки потужне, друзі, що наші серця горять. Тому що віра поселяється там, тому що надія поселяється там, тому що ці слова мають життя, бо це Боже Слово. І коли Ісус промовляв ці слова, Він вияснював їм із Старого Заповіту, почавши з Мойсея, пророків, що Сину Божому потрібно буде видати в руки грішників, потерпіти смерть, ганьбу, але третього дня Він воскресне. Це говорить Боже Слово. Досліджуємо Боже Слово, читаємо Боже Слово. Я заохочую кожного, хто не має Євангелії, ви можете в кінці зібрання підійти і просто попросити нас, чи в пастора, чи до будь-кого служителів. Ми дамо вам Євангеліє, друзі. Читайте Боже Слово, бо воно є життя. Я читаю ще одні тексти Божого Слова. Це перший лист апостола Петра, Перший розділ, 3, 4 вірші. Благословен Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який за своєю великою милостю відродив нас із мертвих через воскресіння Ісуса Христа до уповання або ж надії живої, до спадщини нетлінної, чистої, нев'янучої, що зберігається на небесах для вас. Друзі, Господь завжди благословен. І тому ми завжди в наших зібраннях дуже багато співаємо пісень. Чому? Ми благословляємо Його, який є благословений. В наших піснях, проповідях, молитвах Він є благословений Бог. І для нас всіх честь і привілегія сьогодні, хто прийшов на це зібрання, просто сказати: Господи, Ти благословен, Ти благословен від віку до віку, і Тобі одному вся слава. Апостол Петро нагадує, що Бог явив нам велику милість. Взагалі спасіння, закон і Боже милосердя, воно було направлено на Ізраїль. Ізраїль – вибраний народ, але ми з вами язичники, і це є велика милість, що Бог відкрився нам, нам, українцям, і не тільки тим людям, які були далекими від Божих заповітів. Це милість Господня. І ми також дякуємо за Божу милість, яка відкрилася нам. Він той, який воскресив нас. Апостол Павло в іншому післанні говорить дуже такі серйозні речі і важливі речі. Він говорить, якби Христос не воскрес, то наша проповідь марна, даремна наша проповідь. Даремно б я тут що проповідував, чи брати співали, розказували вірші. Це було б марно, це все. І віра наша була б такою ж самою, друзі. Але сьогодні ви є свідками. І я б хотів це побачити. Піднесіть, будь ласка, руки, кому Ісус простив його гріхи. Алелуя! Сотні піднятих рук. Ви є свідками Божої милості, Божої любові, Божої благодаті і Божого воскресіння. Тому що ми були мертвими в наших прогріхах, але Ісус прийшов в наше життя. Ми вірою сказали: Ісус, вірую, що Ти є Спаситель світу. Зміни моє життя, прости мої гріхи, війди в моє серце. Ісус війшов, Ісус простив гріхи, Ісус дав нове життя. Ми сьогодні тішимося тим і радіємо. Наступне, друзі, в нас є жива надія. Апостол Петро говорить, що Він відродив нас до живої надії. Ми не маємо просто, знаєте, надію до часу. Буває інколи з нас ми на щось так надіємося, а тут в останній момент підвели нас, зрадили нас, ми такі розчаровані, розбиті, роздавлені, але ніколи так не робить Господь, бо Він Бог.
І якщо Господь обіцяє, як Бог залишив своє слово, друзі, вірмо, надіймося, Він виконає обов'язково. Ця надія є живою. Всі інші надії дочасні, помирають, мертві, але його надія є вічною, вічна надія. І ще дуже важливе, друзі мої дорогі, наше життя таке короткочасне, воно швидко пробігає. І апостол Петро нагадує нам, що він нам придбав спадщину на небесах. Добре нам жити на землі чи ні? Правда, привикаємо, привикаємо, комфорт нам подобається. Наші гарні, і не наші, не ми їх будували, будинки, квартири, машини, одяг, наші сім'ї, багато речей, все, що оточує нас, ми привикаємо. І ми кажемо: гарне життя, і за життя кажемо: слава Богу! Але ви знаєте, це все дочасно, це все промине, це швидко зникне. І ти дивився в своє зеркало, і ти думав: такий ще юний, так хочеться підрости і бути вже дорослим. Пробігло життя, і ти вже випускник, стоїш на випускному. Промайнуло швидко твоя юність, і вже середні роки, вже дідусь, бабуся тебе кличуть, і твоє життя наближається до вічних берегів, де чекає Ісус, який приготував спадщину для нас всіх на вік віків. Він сказав, що ми будемо з Ним у вічній радості, втішатися тим великим благословінням, яке Він приготував для нас. Ми щасливі люди, друзі. Апостол Павло говорить, що коли ми надіємося на Христа тільки в дочасному житті, то ми є найнещасніші люди. Але ми надіємося, друзі, про те, що там для нас є вітчизна, там нас чекає Ісус, який живий, який воскреслий в зміненому тілі. І навіть якщо помрем, Він сказав, що я воскресіння і життя, я воскрешу, я йду там і приготовлю місце для вас, де ви будете зі мною на вік віків. Христос воскрес!